Всім привіт! Сьогодні субота, а отже з вами Мейканемо з нашим традиційним дайджестом техноновин «Не хайповий tech». До речі, цього тижня глядачі запропонували перейменувати дайджест просто у техноновини і не вийожуватися. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи буде зрозуміло, про що ми тут взагалі.
Проте, як би воно не називалося, суть лишається. 10 свіжих інженерних новин, які ви навряд чи десь ще послухаєте, принаймні українською. Тож підписуйтеся і будете завжди в курсі найсвіжіших техноновин.
Сьогодні пропонуємо вам зануритися у світ нової зброї, космічних станцій, домашніх роботів для обіймашок, медтеху та котячих очей і трішечки зоряних війн. Але це не все. Тож дивіться сьогодні про таке. Новий дешевший дрон, який має випхати з ринку DJI.
Бачити світ як котик. Дослідники створили нову систему зору для автономних роботів.
Космічний стартап, що хоче побудувати орбітальний готель. Ну майже.
3D-локатор вен, який зробить вашу шкіру прозорою. На екрані поки що.
Чи можна побудувати суперкомп'ютер за 19 днів? Ілон Маск дав відповідь.
Революційний спосіб спалювання біопалива майже без шкідливих викидів.
Google буде живитися ядерною енергією з малих реакторів.
Британці створили літаки-привиди, якраз вчасно до Геловіну.
Новий робот від Casio для обіймашок.
І двоногий робот, що здійснить вашу мрію про АТ-АТ з «Зоряних воєн» усього за 15 тисяч доларів.
Це вже своєрідна традиція починати випуск з якоїсь свіжої мілітарки, тож не будемо їй зраджувати. Тим більше, що новини про дрони завжди цікаві, а в Україні і поготів. Anduril Industries цього тижня анонсувала дрони Bolt та Bolt M. І це вже не звичні для них дрони для аерозйомки красивих пейзажів, адже літера М означає munition – боєприпаси. Ці дрони можуть нести до 1,5 кілограми вибухівки. Засновник Oculus Rift Палмер Лакі визнає, що відійшов від цивільних коптерів і повністю занурився в оборонну промисловість з акцентом на технологіях, керованих штучним інтелектом, сконцентрувавшись на інтеграції платформи Lattice AI від Anduril. Lattice прискорює складні цикли ураження, організовуючи взаємодію між машинами на таких швидкостях, які перевершують людські можливості. Так описують функції Lattice Command and Control на сайті Anduril. Автономне обладнання зустрічається з автономним програмним забезпеченням. Ще одна цікава фраза з сайту виробника. Втім, керує новими дронами все ще пілот. Дрон Bolt компактний, важить всього 5,5 кг і може бути розгорнутий менш ніж за 5 хвилин будь-де. Його основне призначення – це розвідка та пошуково-рятувальні операції.
Ним можна керувати вручну, але він також оснащений набором автономних функцій для відстеження та переслідування цілей, навіть через перешкоди. Час польоту становить 45 хвилин, а дальність 20 кілометрів. Bolt підтримує стабільний зв'язок з Lattice AI, який постійно збирає з нього дані та співставляє їх з даними, зібраними з інших дронів чи іншого обладнання Anduril. Bolt M майже ідентична машина. Однак завдяки модульній конструкції він сумісний з боєприпасами вагою до 1,5 кг. Оператори можуть легко змінювати типи боєприпасів, наприклад, для ураження піхоти або техніки. Оператор дрона, по суті, ухвалює чотири простих рішення: куди дивитися, за чим стежити, як взаємодіяти та коли атакувати. Сенсорний контролер дозволяє оператору миттєво зробити цей вибір. Як тільки обрано ціль, оператор може встановити параметри кута атаки, а вбудовані алгоритми зору та наведення виконують все інше, навіть якщо дрон втратить зв'язок з оператором. З додатковою вагою Bolt M має час польоту 40 хвилин на ту ж дальність 20 км. Обидві версії мають можливість заміни акумуляторів без інструментів для продовження польоту. До речі, цікавий нюанс. Самі Anduril цього не говорять, але експерти єдиноголосно вже прозвали їх вбивцями DJI, принаймні на ринку США. Вартість такого дрону близько $500 за штуку. Звучить непогано, треба тестити.
Нарешті у нас у випуску поєднання моєї улюбленої рубрики і моєї улюбленої тварини. Це не вкрали, а надихнулися і котики. Дослідники з Південної Кореї під керівництвом професора Йонгміна Сонга з Інституту науки і технологій в Кванджу розробили нову систему зору для автономних роботів, натхненну очима котів. Чому саме коти? Запитаєте ви. Ну, коти – справжні профі, коли мова заходить про можливість бачити в слабкому світлі або взагалі у повній темряві. Вдень їхні зіниці звужуються до щілинок, зменшуючи відблиски, а вночі розширюються, щоб поглинати набагато більше світла. Крім того, коти мають в очах спеціальний відбиваючий шар, який називається тапетум люцидум, що покращує їхній нічний зір і надає очам вашого пухнастого той зловісний блиск у темряві, що змушує згадати Чорча з кінгівського кладовища домашніх тварин. Взявши ці особливості за основу, дослідники розробили систему зору для роботів, яка працює за подібним принципом. По-перше, вони включили у свою розробку еліптичну щілиноподібну апертуру, подібну до вертикальних зіниць кота, яка фільтрує непотрібне світло. Вона дозволяє роботам фокусуватися на важливих об'єктах, не відволікаючись на яскраве світло або відблиски. Це особливо корисно в умовах надмірного освітлення або при наявності великої кількості візуальних перешкод. Але це ще не все. Вчені також додали металевий рефлектор зі спеціальним малюнком, який імітує тапетум люцидум кота. Цей рефлектор підвищує чутливість системи в умовах слабкого освітлення, дозволяючи роботам бачити краще в темряві, так само як це роблять коти. Рефлектор покращує видимість, бо допомагає камері виявляти об'єкти, які можуть бути приховані або замасковані, навіть майже в повній темряві. Незалежно від того, чи це яскраве сонячне світло, чи слабке освітлення, система адаптується, щоб забезпечити роботам більш чітке зображення. І ось де стає ще цікавіше.
Ця система працює безпосередньо завдяки конструкції лінзи сенсорів, не підключаючи до процесу комп'ютерну обробку. Вона фокусується на важливому, відфільтровуючи все зайве. Це означає, що роботам не потрібно витрачати багато ресурсів на оброблення непотрібних даних, а це робить всю систему більш енергоефективною. І це справжній прорив для автономних технологій. Що це означає для майбутнього? Ця технологія може мати великий вплив на такі сфери, як дрони, роботи-охоронці і навіть самокеровані автомобілі, адже допоможе їм точніше виявляти перешкоди і уникати їх. Незалежно від того, яка стоїть задача, чи навігація в складних умовах, чи робота в екстремальному освітленні. Система зору, натхненна котами, може значно покращити роботу автономних систем. Професор Сонг і його команда також міркують над можливостями для застосування в реальному світі, від рятувальних операцій до моніторингу на виробництвах. Ці роботи можуть працювати більш ефективно та з точністю в ситуаціях, де людське око підведе. Тож наступного разу, коли ви побачите самокерований автомобіль або робота, знайте, вони можуть бачити світ так само, як котики. Аби під ноги в темряві не кидалися, а то це може погано закінчитися.
Аерокосмічний стартап збирається побудувати приватну заміну МКС. Як відомо, НАСА планує вивести Міжнародну космічну станцію з експлуатації до 2030 року. І варіантів для заміни вже не бракує. Наступний великий об'єкт на низькій орбіті Землі розробляють вже кілька космічних організацій, а стартап Vast Space вже навіть показав макети Heaven 2 – приватної космічної станції, яка за задумом має виглядати та відчуватися як розкішний готель. Vast представила свої макети на 75-му міжнародному астрономічному конгресі в понеділок цього тижня. Крім того, що вони відповідають всім основним вимогам НАСА для космічних станцій, плани Heaven 2 включають додаткові сучасні лабораторні приміщення, призначені для підтримки досліджень у мікрогравітації та космічних виробничих місій. Повітряний шлюз для виходу у відкритий космос дозволить астронавтам виходити у космос і виконувати ремонтні роботи так само, як на МКС, а роботизована рука керуватиме зовнішніми вантажами. Однак Vast враховує не тільки наукову практичність своєї станції, але й її естетичність. Пітер Рассел Кларк, дизайнер багатьох пристроїв, офісів та магазинів Apple, приєднався до Vast як дизайнер-консультант минулого року. І тепер інтер'єр Heaven 2 відмовляється від металевих панелей на користь деревини клена, щоб надати станції атмосфери розкішного готелю, як пишуть у стартапі. План Heaven 2 включає також спортивний зал, розважальні кімнати та затишні спальні місця, зокрема запатентовану надувну ковдру, яка має допомогти астронавтам почуватися як вдома. Але якщо ця космічна станція називається Heaven 2, То де Haven One? За словами генерального директора Vast Макса Хаута, компанія хоче побудувати Haven 1 і запустити її для космічного туризму вже у 2025 році. Таким чином, Vast планує продемонструвати свою здатність створювати естетично привабливі та ефективні орбітальні станції. Хаут сподівається, що ця демонстрація допоможе компанії отримати контракт НАСА на будівництво наступника МКС. Якщо таки Vast виграє контракт, компанія планує запустити Haven 2 на 5 метрів довшу версію, ніж Haven 1, до 2028 року. Після розгортання Haven 2 Vast планує протягом наступних 2 років побудувати і запустити ще 3 додаткові модулі. Ці модулі, які планується запускати за допомогою ракети Falcon Heavy від SpaceX, збільшать корисний об'єм Haven 2, а також впровадять нові приміщення та системи життєзабезпечення. Комерційний космос зростає просто як на дріжджах. І це, безумовно, хороша новина, принаймні для його вартості. Сподіваємося побачити колись серед комерційних космічних стартапів і українські.
Втрачаєте свідомість від самої думки про аналіз крові іголки? Тоді новий 3D-локатор вен вас не врятує, але принаймні укол зробить мінімально болісним, а це вже хоч щось. Компанія Arisun Biomedical з Тайваню розробила 3D-локатор вен, який фактично робить вашу шкіру прозорою, але лише на екрані самого пристрою. Завдяки цьому вам точно потраплять просто у вену і не нароблять непотрібних синців. Це буде особливо помічним для забору крові у літніх людей і немовлят, адже обох категорій вени знайти доволі важко, хоч і з різних причин. 3D Vein Viewer Locator обіцяє цю проблему виправити. Гаджет використовує власну оптичну технологію, що буквально дозволяє бачити крізь шкіру на верхній частині руки і показує вени і артерії під нею в 3D форматі. Уявіть собі, наскільки це полегшує роботу медичних працівників, коли потрібно знайти конкретну кровоносну судину, незалежно від її глибини. Цей пристрій має рухомий екран, тож карту вен зможе одночасно бачити ціла медична команда. Екран можна налаштувати під різні кути, що особливо зручно, якщо медик працює на колінах біля пацієнта, який лежить на землі. І так, пристрій портативний. Він компактно складається у кейс розміром з валізку, що ідеально підходить для швидкого розгортання в екстрених ситуаціях. До того ж, його протестували на немовлятах віком від 6 місяців. 3D Vein Viewer Locator підвищує успішність встановлення катетера на 30%. Це справжній прорив, особливо для складних процедур. І не варто хвилюватися, якщо у пацієнта темніший відтінок шкіри або шрами від опіків. Девайс працює з усіма типами шкіри. Прощавайте болісні уколи.
Маск знову всіх здивував. Причому, треба визнати, в хорошому сенсі, а не як це часто бувало останнім часом. І ні, ми зараз не про Super Heavy.
xAI Ілона Маска створила суперкомп'ютер на 100 тисяч графічних процесорів NVIDIA H200 Blackwell всього за 19 днів. Зазвичай це займає роки, і це надлюдське досягнення. Так прокоментував запуск суперкомп'ютера Дженсен Хуанг з NVIDIA. За словами Дженсена, будівництво суперкомп'ютера такого розміру зазвичай займає у команд приблизно 4 роки. 3 роки на планування і один на доставку, встановлення та запуск в експлуатацію. Однак менш ніж за 3 тижні Маск і його команда впоралися з усім процесом – від концепції до повної функціональності. Суперкластер xAI навіть завершив своє перше тренування штучного інтелекту невдовзі після того, як кластер було підключено. Ілон Маск – надлюдина, сказав Хуанг в своєму інтерв'ю. Проект вимагав не тільки встановлення графічних процесорів, а також побудови і отримання дозволів на абсолютно новий завод X, обладнаний передовими системами охолодження та енергетичною інфраструктурою для забезпечення безперебійної роботи кластеру з 200 тисяч графічних процесорів. Координація між інженерами Маска та командою NVIDIA стала ще одним грандіозним досягненням, забезпечивши доставку, встановлення та синхронізацію обладнання і інфраструктури бездоганно. Ми раніше ще ніколи не досягали такого рівня інтеграції і не думаю, що такий досвід може повторитися найближчим часом, зауважив Хуанг. Він також відмітив, що мережеве з'єднання обладнання NVIDIA вимагає зовсім іншого рівня складності, ніж традиційні дата-центри. Тобто побудова цього суперкластера ще й неймовірний приклад інженерних талантів команди Маска. Суперкластер є величезним стрибком в розвитку інфраструктури штучного інтелекту в світі, що робить xAI одразу помітним гравцем на ринку досліджень і розробок в галузі ШІ. Завдяки теперішній обчислювальній потужності команди Маска зможуть суттєво прискорити проекти, пов'язані з передовими нейронними мережами, глибинним навчанням і обробкою природної мови. Все ж таки дивовижно, як в одній людині може уживатися суперінженер і менеджер, здатний побудувати дата-центр за 19 днів замість років і посадити прискорювач Super Heavy від Starship прямо на стартовий майданчик, і людина, яка вбила Твіттер і взагалі розносить теорії змови, аж гай гуде. Дивні шляхи нейронів в головах людей, але які вже є.
Дослідники з університету Бейлор розробили революційний спосіб спалювання біопалива майже без викидів. Команда з лабораторії атомізації та згоряння Cornerstone представила новий інжектор Swirl Burst, який може змінити правила гри і перетворити біовідходи на чисту енергію. Чому це так важливо? Біопаливо, зокрема гліцерин, що є побічним продуктом виробництва біодізелю, дуже важко спалювати через його високу в'язкість. Але інжектор SB від Бейлор без проблем обробляє гліцерин і навіть не вимагає дорогого попереднього підігріву. Завдяки створенню дрібних крапель розчину новий інжектор допомагає повністю спалювати паливо, знижуючи викиди шкідливих речовин, зокрема чадного газу та оксидів азоту, майже до нуля. Головний дослідник, доктор Лулін Дзян, пояснила, що ця технологія може мати величезний вплив як на індустрію біопалива, так і на навколишнє середовище. Оскільки гліцерин є відходом, можливість перетворити його на чисту енергію сприяє циркулярній економіці, тобто він зменшує кількість відходів і при цьому створює відновлювану енергію. Це виграшна ситуація як для виробників біодізеля, так і для нашої з вами матінки землі. Дослідники протестували кілька різних сумішей палива, змішуючи гліцерин і метанол у різних пропорціях, і виявили, що навіть без підігріву вони досягли більш як 90% ефективності згоряння. Суміш гліцерину і метанолу в рівних пропорціях повністю згоряла майже без викидів. Це значне покращення в порівнянні з попередніми інжекторами повітряного струменя або вихровими інжекторами, які мали труднощі з високов'язкими паливами. Доктор Дзян також підкреслила, що гнучкість інжектора SB дозволяє спалювати різні біоолії та відходи без потреби в зміні обладнання. Це робить процес генерації енергії з відходів біодизеля простішим і дешевшим, тобто допомагає знизити витрати та стимулює ширше використання біопалива. Це дослідження є частиною програми Національного наукового фонду I-Corps, яка допомагає науковцям і інженерам виводити свої інновації з лабораторій на ринок. Університет Бейлор також співпрацює з містом Вако в рамках пов'язаного проєкту, що спрямований на перетворення відходів місцевого сміттєзвалища на чисту енергію, а це зменшує викиди і перетворює відходи на ресурс. Нам би в Києві таке.
Випуск без ядерки цього тижня був би неповноцінним. Про ядерну зброю, правда, нічого не знайшли, проте наткнулися на цікаву угоду між Google та виробником малих ядерних реакторів Kairos Power. І вирішили, що вона теж цікава. Тим більше, що в Україні теж вже є компанії, що займаються темою малих модульних реакторів – СМР. Тож має сенс слідкувати. Отже, Google зробила черговий крок до досягнення своєї мети – нульових викидів вуглецю в своїй операційній діяльності до 2030 року, підписавши першу в світі корпоративну угоду на закупівлю ядерної енергії від кількох малих модульних реакторів компанії Kairos Power.
Ці модульні установки значно менші за традиційні ядерні реактори. І вони призначені для використання кластерами, що дозволяє масштабувати їх для виробництва необхідної кількості енергії. Минулого року Кайрос отримала дозвіл від Комісії з ядерного регулювання США на будівництво демонстраційного реактора «Гермес». А на початку цього року компанія вже розпочала будівництво проекту в Оук-Рідж, штат Теннессі. Угода між Кайрос і Google передбачає розгортання кількох груп СМР Кайрос у районах, де знаходяться найбільші дата-центри Google. До 2035 року малі реактори мають забезпечити для Google 500 МВт чистої енергії. Перші СМР планується запустити вже до 2030 року. У своєму блозі Google, посилаючись на Міністерство енергетики США, пише, що наразі ядерна енергія має найвищий економічний вплив серед усіх джерел енергогенерації. І що, за оцінками відомства, введення в експлуатацію 200 гігават нової ядерної енергії до 2050 року, саме такі плани у Штатів, створить 375 тисяч нових робочих місць. Google також зазначає, що нові джерела електроенергії знадобляться в найближчі роки для підтримки розробок у галузі штучного інтелекту. Бо електрики він жере, не дай Боже. А безпекові питання, які стояли на заваді розвитку ядерки у попередні роки, схоже, втрачають актуальність. Адже сучасні модульні ядерні реактори, відомі як реактори четвертого покоління, є набагато безпечнішими, ніж ті величезні установки, які будувалися в минулому. Кайрос виробляє СМР, що використовують паливні гранули, відомі як трисферичні ізотопні частинки, або, як їх ще називають, ТІСО. Ці частинки розміром з насінину маку складаються з ядра, що містить уран, кисень і вуглець, покритого трьома шарами матеріалів на основі вуглецю та кераміки. Оболонки забезпечують утримання радіоактивних частинок, що утворюються внаслідок поділу. Для реакторів Кайрос ці частинки ТІСО формуються у більші гальки приблизно розміром з більярдну кулю. Ці кулі можна завантажувати в реактори прямо під час їхньої роботи. Другою характерною рисою реакторів Кайрос є те, що вони охолоджуються розплавленими солями замість води. Ці солі залишаються стабільними при дуже високих температурах. Це означає, що якщо станція вимкнеться через аварію, солі охолодять реактор природнім шляхом, оскільки вони не випаровуються, що зменшує ризик перегріву. Малі реактори, розробку і будівництво яких фінансує Білл Гейтс, до речі, використовують ту ж технологію. Ми розповідали про його проект «Натеум» в одному з літніх випусків «Нехайпового». Лишимо тут лінк, подивіться. І, схоже, вже за десяток років, чи навіть менше, атомна енергетика в світі виглядатиме геть інакше.
Британці навчилися створювати літаки-привиди. Ось така новина перед Геловіном. Слухаємо уважно, адже новини світу Мілтек для нас актуальні як ніколи. Компанія Leonardo щойно представила революційну цифрову технологію, що може суттєво змінити спосіб, у який збройні сили протидіють ворожим системам ППО. Нову систему BriteStorm представили на щорічній зустрічі Асоціації армії США у Вашингтоні. Що саме робить BriteStorm? Це високотехнологічний корисний вантаж, який можна встановити на безпілотні літальні апарати та інші платформи. Дрон, обладнаний BriteStorm, летить попереду основних сил, створюючи радіоелектронні перешкоди та обманюючи ворожі системи оборони за допомогою передових цифрових технологій радіоелектронного придушення та дезінформації. Це дозволяє порушити роботу інтегрованих систем протиповітряної оборони ворога, що ускладнює для них відстеження і націлювання на ваші літаки. BriteStorm не просто блокує радари шумом, він може навіть створювати фальшиві сигнатури винищувачів, так звані примарні літаки, на екранах ворожих радарів, щоб заплутати їх. Це схоже на створення цифрової димової завіси, через яку ворог думає, що на нього насувається ціла флотилія F-16. Ну, припустимо, тоді як насправді це лише 2-3 літаки. Технологія вже успішно пройшла випробувальні польоти разом з управлінням швидких можливостей королівських ВПС Великобританії. Ця система базується на їхній попередній технології Bright Cloud, яка захищає літаки, порушуючи наведення радарів ракет. Але з BriteStorm дослідники пішли далі, зосередившись на наземних радарах, що робить його ідеальним для місій у глибокому тилу ворога. Ще одна велика перевага – BriteStorm є легким, компактним і універсальним, що означає, його можна легко інтегрувати в різні типи БПЛА та іншого обладнання. Крім того, він розроблений таким чином, щоб можна було швидко перепрограмувати систему в режимі реального часу для адаптації до нових загроз. Компанія Leonardo вважає, що це велика перемога як для Збройних сил Великобританії, так і для потенційних покупців з Міністерства оборони США. Вони очікують значного інтересу з боку країн Європи, Близького Сходу та Азійсько-Тихоокеанського регіону. Маємо пропозиції щодо того, хто б міг якісно потестувати цю інноваційну систему.
Casio розробила пухнастого робота для обіймашок. Моєю стратегічною помилкою було шукати відео до цієї новини в присутності восьмирічної дитини. І тепер цей Moflin є в віш-лісті на Різдво. Тож не повторюйте моєї помилки, якщо у вас є діти, подивіться спочатку самі, без них. Ну а далі вирішите. Отже, Casio відкрила передзамовлення на свого роботизованого домашнього улюбленця під назвою Moflin, який виглядає як щось середнє між хам'яком і триболом із «Зоряного шляху». На відміну від робота-собаки Aibo від Sony, який може бігати за вами, Moflin призначений виключно для того, щоб його тримали, гладили та обіймали. З часом, як стверджує Casio, він навчиться розпізнавати вас і спробує розвинути симульований зв'язок, який буде виражатися через унікальні звуки та рухи конкретно вашого домашнього робоулюбленця. Moflin був розроблений у співпраці з японським стартапом Vanguard Industries, та тепер його виготовляє і пошиює сама Casio. Тваринку якщо можна і так назвати, можна замовити за 59,5 тисяч єн. Це приблизно $400 США. Він очікується у продажу з 7 листопада. Casio також пропонує додаткову підписку під назвою Club Moflin за 6,5 тисяч єн, приблизно $45 США на рік, яка надає знижки на ремонт, чищення і навіть повну заміну хутра. Ну, всяке трапляється. Демо-відео показує людину, яка тримає Moflin біля грудей, поки він імітує обійми. Незважаючи на обмежені рухи, Moflin, правда, виглядає дуже живим. Moflin призначений бути комфортним компаньйоном і, можливо, навіть інструментом для покращення психічного здоров'я, подібно до Qbo, роботизованого кота без голови. Смаки японців щодо домашніх роботварин все ж досить дивні. Під час обіймів рухи голови і тіла Moflin мають створювати відчуття, що пухнастий робот намагається притулитися до вас. Як і в багатьох схожих пристроях, які з'явилися цього року, тут є функції, керовані штучним інтелектом. Moflin має з часом навчитися розпізнавати людину, яка з ним найбільше взаємодіє, через її голос та спосіб, у який вона тримає робота, і відповідатиме унікальними звуками та рухами, які демонструються лише цій людині, щоб симулювати ближчий зв'язок. Регулярна взаємодія робить робота щасливим, впевненим і спокійним. Якщо ж його ігнорувати, він може стати стурбованим, тривожним і сумним. Однак, враховуючи обмежені емоційні можливості робота, він не видає сумних звуків і не робить тривожних рухів, щоб демонструвати ці емоції. Його емоційний стан можна визначити лише через додаток, що робить його дещо схожим на тамагочі, тільки без цифрових нагород за старанний догляд. У додатку також можна знизити гучність звуків, які видає робот, пише компанія в релізі. Moflin доступний з хутром коричневого або сірого кольору. Casio пропонує послуги чищення за додаткову плату. Я так розумію, добра половина бізнесу буде саме в цьому. Moflin поставляється з власним ліжечком для зарядки. Так, щоб ще більше посилити ілюзію того, що Moflin є живою істотою, замість того, щоб підключати до нього USB-кабель, він поставляється з невеликим ліжком, де робот спить, поки заряджається. Casio каже, що повного заряду батареї вистачить приблизно на 5 годин роботи, а 3,5 годин зарядки достатньо, щоб він знову став вашим емоційним помічником. Господи, розкажіть їм хтось, що можна завести кота. І бажано з головою.
Фанати «Зоряних воєн», відгукніться в коментах. Хто хотів би мати власного АТ-АТ з повернення джедая?
У вас є шанс отримати аналог. Менший, але й дешевший. За підрахунками Forbes, побудувати функціональний імперський АТ-АТ обійшлося б у 196 мільйонів доларів, а двоногий Tron One коштує лише 15 тисяч за передзамовленням. Tron One – це новинка у світі робототехніки від китайської компанії Limax Dynamics. Ви, мабуть, вже чули про їхніх чотириногих та людиноподібних роботів, але тепер вони представили Tron One – комерційну версію свого попереднього прототипу P1 Biped. Компанія вже показувала, як P1 пересувався по складній лісистій місцевості і навіть отримав кілька ударів гілкою, щоб продемонструвати його витривалість. Що це за дурна звичка бити роботів? Серце крається. Tron One призначений в першу чергу для інженерів і дослідників. Це платформа для експериментів з управлінням рухами людиноподібних роботів і дослідження штучного інтелекту. Тому він навряд чи очолить боротьбу проти повстанського альянсу, але готовий до використання відразу, як розпакуєте. Щодо пересування, робот постачається з трьома різними типами кінцівок, залежно від того, як ви хочете, щоб він рухався. Є Point Foot – гумова кругла нога для спритної ходьби, як та, що використовував P1 під час своєї лісової прогулянки. Є більш схожа на людську нога Soul, що краще імітує природні кроки людини. І нарешті є кінцівка з колесами, яка дозволяє роботу швидко пересуватися по рівній поверхні, але все ж долати перешкоди, блокуючи колеса та використовуючи їх як ноги. Що цікаво, Tron One автоматично розпізнає, який тип ноги встановлено, і відповідно налаштовує управління рухом. Тому, незалежно від того, чи йде він, чи піднімається сходами, чи котиться по підлозі, робот впорається з усіма завданнями. Ви ж можете керувати ним у реальному часі за допомогою бездротового пульта. Або, якщо любите програмування, можна використовувати для автономної роботи Python. Що стосується характеристик, Tron One має висоту 85 см, важить менше 20 кг і працює на процесорі Intel Core i3 12-го покоління. Завдяки літієвій батареї він може працювати більше 2 годин після 1,5-годинної зарядки. До того ж, він має порти для підключення додаткових пристроїв, зокрема камер, лідарів або роботизованих рук. То що, готові поборотися за імперію?